Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Кати вінчанні, мов пси голодні за маслак, гризуться знову.